Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Підводимо підсумки гри з головним тренером хокейного клубу «Дніпро» Олександром Бобкіним.
Е, Я би хотів сказати, неважливо, скільки ще ми зіграємо ігор, але скільки би це не було, я буду завжди першим ділом дякувати нашій армії, нашій З С У. Поки ми там грали, щось там не дуже добре прилетіло до Кривого Рогу, це набагато е, погірше, чим ми сьогодні програли. Тепер по грі можу відповісти.
По матчу як можете прокоментувати гру? Чого сьогодні не вистачило для перемоги?
Мабуть, ми, е, ну, це треба визнати, да? І це бачать, мабуть, багато хто в хокеї е, розуміють, що після перемог ми зовсім по-іншому граємо в цій серії. Цього нам і не вистачило.
Наступна гра в Одесі на домашній арені. Як будете готуватися, щоб відновити сили після такого матчу?
Ну, відновити сили, ну, тут багато чого не скажеш, там відпочинемо, да, та підготуємося.
На останніх хвилинах знімали воротаря. На жаль, шайба опинилась в порожніх воротах. На вашу думку, була якась помилка, чи це Кременчук майстеровитість свою показав?
Ну, ви ж самі розумієте, коли ти знімаєш воротаря, то тут чи ти забиваєш, чи тобі забивають, і трошки легше забити у, у порожні ворота. Ну, вийшло так, що мали нагоду декілька, але хлопці з Кременчука вистояли і викинули шайбу і забили, закинули нам гол.
Дякую за коментар.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.